Кілька днів біля універсаму не вщухає конфлікт між мешканцями будинків на проспекті Злуки 8 та кількох сусідніх на вулиці Галицькій. Останні пояснюють, незадоволені тим, що прохід, якими роками користувалися люди, перекрили. І ходити доводиться в обхід.
На роботу, діти до школи, в садочок, магазин, стоматологія. Це спеціально зробили арку для нас. А тепер вони їх не задовольняє то, бо ми ходимо. Взяли, повалили всі сходи, замурували, загородили.
Зайняли територію нашого дому, там поставили собі машини за цим домом.
Зайняли. Так. Ну,
Взагалі роблять, що хочуть.
Навіть з їхніх будинків мами приходили під наш будинок, бо в нас тихіше, з дітьми в колясках. Ми ж їх не виганяли і ми їм не говорили. Чому проблема в 20 метрах? Ми їх просто хочемо. Добре, якщо ви так хочете, ви боїтесь за своїх дітей, вони сказали, що важкі сходи, то візьміть собі, зробіть майданчик з отакенними воротами і поставте на код, на ключик, а нам лишіть оцих 20 метрів, ті, що ми просимо.
дорожки, щоб пройти. Ту стежку, ту стежку, ту стежку.
То, що ми просимо, невже настільки тих 20 метрів стали такою роздорою?
Розмовляти з нами на камеру мешканці будинку на проспекті Злуки 8 відмовилися. За кадром сказали, що не розуміють, в чому проблема, оскільки пройти до арки через їхній двір можна і біля брами, що за кількадесят метрів від сходів. Натомість люди, які вже не один десяток років прожили в цьому районі, кажуть, коли мали збудувати будинок з аркою через прохідну зону, до них приходили за відповідною згодою, яку вони і дали.
Ми всі дали згоду. Коли вже побудували, не знаю як і що, тут, певне, голова будинку є, і він скаже, це, ну правильно, голова є будинку, але цілу площу вони собі окупірували як частний сектор. Стежку, то сходи повалили, охрану мають, машини, гараж.
Ну вони землі не купляли.
А вони в
Ну, а
Вони
оренду
землі ніхто,
землі не купляли.
мають. Вони в оренду взяли.
ніхто.
Миритися із забарикадованим проходом люди не збиралися і вдалися до більш радикальних методів. Вирішили перекрити дорогу на проспекті Злуки, вимагати негайного демонтажу огорожі. Вгамувати протестувальників взявся міський голова, який приїхав на місце події. Сергій Надал запевнив людей, що на засіданні виконкому приймуть рішення щодо незаконно встановленої огорожі. В середу близько 10-ї ранку комунальники її демонтували.
Сьогодні було прийнято рішення про демонтаж незаконної огорожі, яка перешкоджає спільному проходу. На сьогоднішній день роботи вже всі виконані. Незаконне огородження, яке мішало вільному проходу, зрізане. Тобто, то, що ми обіцяли людям, то ця робота є проведеною.
Аби подібні війни між сусідами не повторилися, міська рада на черговій сесії планує прийняти нові правила благоустрою в місті, де окремим пунктом заборонять зводити огорожі на території спільного користування.
В даному випадку через прибудинкову територію є спільний прохід, прохід спільного використання, який використовують мешканці багатьох сусідніх будинків, взагалі мешканці Тернополя. Тому буде також рекомендовано при прийнятті всіх інших рішень про закріплення землі за об'єднанням співвласників окремо прописувати рядком, що територія спільного користування зобов'язати або заключати сервітути, або залишати вільним для спільного проходу, спільного користування.
До слова, наступна сесія міської ради відбудеться вже наступного тижня, 16 червня.